Доброго дня підписникам мого каналу, новим глядачам. Хочу продемонструвати вам відео обзор мотоблоку weima, а також отзыв як власника даного мотоблоку протягом трьох місяців. Показати плюси і мінуси даного мотоблоку. І так, мотоблок weima около триста кубиків, потужністю шість кінських сил. Збірка даного мотоблоку, я його купував в коробках, пройшла нормально, всіх болтів хватило. А от обкатка пройшла не, не, не настільки удачно, як, як мені хотілося. Так, щодо обкатки. Обкатка проходила в мене на холостому ходу. Спочатку я випалив десь, мабуть, з бачок а, солярки. Для початку я заводив його на п'ять-десять хвилин і після цього е, ну, виключав мотор, глушив. А все тому, що він дуже грівся. Я написав тим продавцям, яких я купував цей мотоблок, насчет цього, що він так гріється. Вони відповіли мені, що це все нормально. Ну, їм, звісно, їм, звісно, головне продати, а остальне не їхні проблеми. Так. Тоді я е, пізніше вже ви, випалив два бачка. Ну, вже бачив на холостому ходу. Е, на холостому він себе, мотор поводить нормально. Тобто він вже тримає температуру, не перегрівається. Думаю, ну треба щось попробувати вже робити, так як я дуже поспішав, хотів працювати на городі. Думаю, піду я трохи пофрезерую, так як сказали, ну гріється, то це нормально там так. Йшов працювати на городі і тут на тобі фрезерувати. Я думаю, ну попрацюю пару хвилин та й цей по, поки, поки, поки на обкатці, щоб ну не довго нагружати, щоб не перегріти. І він в мене благополучно перегрівся, я так зрозумів, бо запахло таким, як гладиш білизну, там, утюгом запахло таким запах шмаленого. Я його бігом заглушив. І так, в мене пробило всі прокладки, ну, масло потекло з-під всіх у, у, прокладок. Не знаю, від перегріву. Ну, воно і до того, звісно, там місцями сочилося, але не в такій, не в такій кількості. Побігло мастило Іменно тут, із-під головки, не знаю, пробило, мабуть, прокладку головки. Тут місцями сочиться іменно ця кришка. Ну, вона й сочилася. Ну, вона тут так. Не, не, не дуже. Ну так воно запотіває. На щоб масово там бігло, не біжить. А от тут то прямо добре. Видно було, що масло є. І це саме більше мене напрягає, бо це прокладка головки, мабуть, пробита. Не знаю, поки я буду їздити так, як думаю його помити і подивитися, якщо буде далі, ну, потіти, то прийдеться поміняти прокладку. А тут запотівання воно теж було, але я знімав кришку, дивився зазори клапанів, чи там виставлені. Тут за, зацигокав різьбу, задув ем, мідною смазкою, так як воно вже почало ржавіти, десь якийсь на дощ попав і зразу ржав. І ці болти, вони зовні, оба, на фокус не бере, да? Ці болти, вони, я вважаю, що швидко заржавіють. Тут два болти головки знаружі і два під оцією кришкою, отак. То ці під кришкою там змастюються, і вони, не знаю, як це там болти чи шпильки, не точно не пам'ятаю, як воно там зроблено. Так. Саме більше тут це коло топливної. Скоріш за все, тут таке забруднення. І за те, що тече солярка десь. Тут шланг. Шланг такий. Блін. Шланг тут такий він. Е, е, ну такий мокрий. Скоріше тече із цього кранику. Ну, ще й попід саму топливну. Скоріше за все теж десь процигукує. Це треба його помити, бо я тут підтягував іменно сам краник до баку.
То не знаю, чи перестало текти чи ні. Саме більше забруднення це тут, прямо не знаю, тече щось десь. Як оприділити, не знаю. Так. Ну, поки обкатка, я замінив щось пару раз мастило. Ну, воно потемніло, і я його замінив такою методикою. Не там не через якесь оприділ... об, е, певну кількість годин, а від забруднення самого мастила. Так, не подобається мені те, що на коробках. На коробці тече отут. Отут тече мастило. Я не знаю, якийсь там проміжуточний. А, то вал зчеплення. Чи там якогось сальника нема, чи чого воно там тече. Так. Тут запотівання кришки валу відбору. Ну, це поки вроді тільки тут тече. Ну, це що я бачу. О, тут ще ось запотіння є. Пробка датчика тиску мастила. Ну, фокус. А тут тече. Що є? Якась пробка під датчик тиску мастила, чи запотівання. Ну, отаке воно. Не знаю. Хто має дані, даний мотоблок у використанні, напишіть, чи є у вас такі проблеми з е, запотіванням цього мастила. Так. Колія даного мотоблоку шістдесят сантиметрів. Висота не знаю, до редуктора там на глаз десь сантиметрів десять-дванадцять. Так. Є ще недолік. Це е, погане, ем, як воно, е, нечітке включення нейтральної передачі, яке перескакує з першої на другу. Виставити нейтралку дуже важко. Можна промахнутися, якщо ти не знаєш, що тут таке відбувається. Задня передача включається тільки на нейтральній передачі. Якщо промахнутися, включити другу або першу і нейтралку, то тоді можна наробити, я так думаю, шкоди коробці. Або щось зламати, або не знаю навіть.
Так, по ручках. Ручки м'ягенькі, е, ці рычаги, все нормально, більш-менш удобно. Переключав е, регулятор газу теж більш-менш нормально. Оця ручка, е, воно як там топливно перекриває, получається як аварійний виключатель. Ну і заводиш тільки з цією ручкою зажатою. При обробітку городу оця ручка, вона тут гостра і намулює руку. Ширина обробки даним мотоблоком фрезою становить метр десять сантиметрів. Так. Дизельний мотор китайського виробництва. Має механічну коробку передач, дві швидкості вперед, одну назад. Я так розумію, багатодискове е, щеплення. Колеса десятого діаметру, ну диски десятого діаметру, колеса чотири на десять. Ще з недоліків е, являється те, що я працював на городі, копав картоплю, і в мене не було ґрунтозацепів, я копав цими резиновими, на цих резинових колесах. І мене здивував, що вони дуже швидко зношуються. Відриває отут куски оцих ламелей. То не знаю, якість самих покришок, мабуть, не очень. Не дуже хороша. Так. Має, я купував мотоблок із ручним стартом, без електростартера. Ціна, я купував даний мотоблок за чотирнадцять тисяч гривень. Плюсом даної моделі являється його ціна.
І те, що в комплекті йдуть зразу фрези. Після покупки даного мотоблоку я трохи розчарувався, але вибору в мене особливого не було. Я так думаю, що краще, якщо є гроші, купувати наш український Мотор Січ, який має чотири передачі вперед, дві назад і бортові редуктори. Тобто немає оцього редуктора, який зменшує кліренс, а являється отак іде редуктор, тут бортові, що є плюсом, і має диференціал, такий як у автомобілі. Але з недоліків мотоблоку Мотор Січ являється його ціна. Коштує сам мотоблок дев'ятнадцять тисяч. І я так розумію, що фрезу треба докуплювати окремо. Що для мене не підходило так, як в мене був не, не хватало коштів. Було тільки все, все, всього п'ятнадцять тисяч, а ще треба було, щоб купити український наш, то ще треба було докласти тисяч десять мінімум гривень. Ось такий висновок.